Виконавчий директор Асоціації українських виробників лакофарбової продукції Олександр Бричко розповів, що Умань для проведення зустрічі вибрали випадково і лише завдяки Софіївці. Ці слова також підтвердив директор дендропарку Іван Косенко.
Це наш земляк, він фактично з Христинівського району родом. Він був тут три тижні назад, і коли подивився наш розовий павільйон, прийшов до мене в кабінет і разом з дружиною там дякували, що Софіївка в гарному стані, все. Але от покраска, вона ріже очі, і ми як фахівці хочемо вам допомогти. І ми от проведемо засідання у вас на базі Софіївки нашої асоціації, і будуть директора, і ми вам дамо і рекомендації, і дамо безкоштовно і фарби, і навіть своїх малярів приведемо, і покрасимо розовий павільйон, такий, як потрібно, розовий колір, не такий, що ріже око. Да. Ось. І тому я, скажімо, вражений, що і, і здивований, і радий, що є все-таки в Україні ще люди, які отак безкорисно думають про історич, історію, про такі, скажімо, установи, як наша Софіївка. І я хотів би, от, щоб уманчани про це знали, що не тільки в грошах щастя.
Виконавчий директор Асоціації українських виробників лакофарбової продукції Олександр Бричко повідомив, що директори підприємств уже згодились на його пропозицію пофарбувати Софіївку.
Ми сьогодні от проводимо правління, і директор, наші директори згодились уже так перед правлінням, що вони будуть допомагати е, красити Софіївки, малювати, як то кажуть, і павільйони, там, і входи. А крім того, ми ще залучили е, бувшого головного архітектора Черкаської області Юрія Калашника, от, який, як кажуть, не як кажуть, а проєктував і будував отель, який при головному вході у Софіївку. Так що він вибере колір в Софіївці, а ми будемо малювати. Рахуємо, що ми Софіївку зробимо трошки краще.
І коли вже гості її зможуть побачити оновленою?
От. Я думаю, що ми в цьому році попробуємо малювати павільйон нижній і так називаємий Розовий павільйон, перемалювати їх. Ну, а далі будемо дивитися, тому що кожний рік малювати не треба, як Іван Семенович зараз малює. Малює, тому що малює дешевою фарбою, грошей немає. Тому треба помалювати так, щоб ця фарба стояла років п'ятнадцять-двадцять, і щоб люди дивилися і милувалися цим.
Окрім того, професіонали лакофарбової справи вбачають тривалу перспективу співпраці із дендропарком. На сьогодні вже говорять про можливість проведення фестивалю фарб та участі у щорічному фестивалі молодих вчених з ботаніки та хімії, які відбуваються в Умані.